Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас розпаковочка ось таких двох посилочок від Livesta. Тут все необхідне, потрібне, і почнемо ми з оцієї ось маленької. Ось як упакована маленька. Бачите, уже по новітнім технологіям, поменше отого пластика, поменше оцих целофанів. І ось що тут у нас. Це два геля каштани. Гель-каштани. Ось які у нас гелі-каштани. Це зараз хід моїх продажів, тому що якраз таки вони постійно у мене йдуть, але взимку, якраз весною вони більше йдуть, саме ці гелі-каштани. Ну і хід теж моїх продажів. Це ось бачите, ось такий з грейпфрутом. У нас іде гель-пілінг. Чим він корисний? Тим, що у нас омертвілі клітинки, вони заважають оновленню нашої шкіри. Шкіри обличчя, там, наприклад, п'яток, також ручок наших, шиї. І куди ви не нанесете цей гель-пілінг, він так скрабує, але скрабує не так, як ну, звичайний скраб, що прям навіть залишаються якісь такі п'ятна, у деяких викликають алергію, а це дуже омолоджуюче він робить без усіляких таких механічних подразнень. Ось, рекомендую, сама ним користуюся і вам рекомендую, мої любі. Так, ось так я залишу. Ось бачите, і вся продукція видно. З маленькою ми покінчили. Ось тут теж логотип, що мені подобається, коли несеш, люди бачать, що ти несеш посилочку від Livesta. Тепер наша велика така посилочка, але не дивіться, тут, звичайно, теж гелі-каштани. Я їх замовила так багатенько гелів каштанів, щоб на продаж. Так, ось так. Так.
Тут теж така упаковочка. Молодці, що мені це подобається. Отакі упаковочки. Тут у нас іде накладна, як зазвичай, накладна дуже потрібна. Іноді навіть, ну, ти приблизно знаєш ціни по каталогу, але ось якщо згадати, наприклад, посилочку, у мене деякі дівчатка не забирають, і це, ну, сумно, чесно вам скажу. Буває, через місяць забирають, буває через там і інший час, але і таке буває. І щоб згадати, я то записую, але буває, звернешся до накладної і подивишся. Ось гель-пілінг тоді-то коштував, наприклад, 129, 139, а зараз він коштує 150. Щас скажу скільки. Він у нас коштує гель-пілінг 154 гривні. А був перед цим 169, 179. І ось так подивився по накладній і все. Так, буду доставати не гелі каштани, тому що їх тут у нас 8, я заказала всіх 10. І покажу вам, що ж заказала у мене Ірочка, постійна клієнточка. Вона замовила ось таку сироватку. Сироватка концентрована, регенеруюча, яка обновлює клітиночки наші і теж омолоджувальна. Ще одна така кератинова спрейка. Спрей у нас для волосся. Теж новиночка. Що ще Ірочка замовила? Ірочка у мене замовила. Так, Ірочка замовила ось що. Ботозонекс. Це дуже класна сироватка. Вона у нас іде від Талії. Талія — це у нас марочка турецька, преміум марочка. Рекомендую брати теж від Талії, тому що ну, Талія — це показник. Це показник якості. Теж Ірочка покористується, але по відгукам Ботозонекс дуже класна така сироватка саме для віку від 50+. Тому теж рекомендую і теж придивіться, ну так як до цього гелю пілінгу, ну, до всієї продукції Livesta теж придивіться, мої любі. Так.
Сироватка. Що ще Ірочка замовила? Ірочка замовила ось таку шампуньку Рейн і кондиціонер Рейн також вона замовила. Вона вже брала не раз у мене. Це у нас іде відновлювана теж і шампунька, і сироватка, і кондиціонер, без парабенів тут написано. Вони у нас ідуть з аргановою олією. А арганова олія, вона потрібна для відновлення. Якраз таки ось я як медик знаю, що арганову олію використовують для того, щоб організм наситився, став бадьорим, імунітет покращити, сили додати. Ось така кислота аргінінова і арганова, вони входять у нас до тівортіну. Тівортін капається, п'ється людьми і дуже він потрібний нашому організму. І постійна клієнточка Світланка у мене замовила ось такий спрей. Це спрейчик у нас іде новиночка. Бачите, як запаковують, щоб оце все не розлилося і щоб також продукція у нас залишалася. Бо може і ковпачок спасти, тут гель може вилитись каштан. Колись я отримала гель-каштан, це було в Юнайс, і не подивилася, чесно, ну навіть не звернула увагу на те, що кришка лопнула. Ну, було отак же ж теж запаковане, вроді би все нормально, все класно, але моя замовниця побачила, що у нас тут ну, повністю кришка, не те, щоб натріснута кришечка, а повністю, і там вона, ну, як ото кажуть, на соплях трималася. Ну, я звернулася на гарячу лінію, написала листа ну, у відділ відгуків, і мені повернули. І той гель-каштан залишився, я не відправляла, і також повернули. Але Ну, чесно скажу вам, була неприємна ситуація. Але ми все вирішили, і це класно, що компанія йде на зустріч. Ну, а все інше це гелі каштани. Я навіть посилочку, якщо чесно, за цих гелів каштанів і замовляла. Тому що у вас вони користуються великим попитом, мої любі, вони допомагають, вони, чесно вам скажу, потрібні. Ми теж використовуємо і вже третій раз я замовляю гелі каштани. Тому цілую, люблю. До нових зустрічей. Замовляйте, будемо дружити, мої любі. Всіх цілую, люблю. Ваша Людмила.